Привіт, малята! Це знову я, веселий осінній листочок. Я сьогодні запрошую вас на лісову галявину, а нас там уже чекають. Хто це? Здогадайтеся. Під дубочком народився, парасолькою накрився. Може, з лісу б пострибав, якби другу ніжку мав. А вже ж, друзі, це гриб. А які ж слова загадки підказали вам відгадку? У нас чимало росте різних грибів. Ось сьогодні ми з вами з ними познайомимося. Народне прислів'я каже: буде дощ, буде і гриб. Як ви вважаєте, чому так сказано? Так, звичайно, найбільше грибочків з'являється після дощику. А в яку ж пору року буває найбільше грибів? Так, звичайно, восени. І проте є прислів'я. Весна красна квітами, а осінь грибами. А ще, малята, гриби з давніх давен дружать з деревами. Тому там, де дерева, завжди найбільше грибів. Погляньте, друзі, ось нас зустрічають маслюки або маслята. Вже до того дружні хлопці, що цілими сім'ями із землі лізуть. Маслюки соснові дітки. Це означає, що рости вони люблять під якими деревами? Під соснами. Але чому ж назва цих грибів маслюки? Та тому, що капелюшок у них блискучий і липкий, наче змащений олією. А це опеньки. Дітки, а де ж люблять рости опеньки? Вірно, на пеньках. Слово опеньок походить від слова пень. З одного пенька цілий кошик опеньків можна назбирати. Ну, а цей гриб вважається начальником серед усіх грибів. Назв у нього кілька: білий гриб, боровик, ведмежатник. Дуже вже цей смачний гриб, тому і вважається грибним начальником. Причому не тільки люди оцінили його смак. Хто з лісових мешканців не проти поласувати грибочками?
Так, крім птахів і звірів, є ще й комахи, великі любителі грибів, слимаки та грибні мушки. А ось нас зустрічає ціле сімейство лисичок. Дітки, як ви думаєте, чому саме така назва у цих грибів? Малята, а хто з вас ходив у ліс збирати гриби? Пам'ятайте, що не кожен гриб в кошик кладуть. Чому? Саме так, є отруйні гриби. Чому ж вони отруйні? Є в них отрута, яка може викликати отруєння. Збирати гриби потрібно тільки добре відомі вам. Найнебезпечніший гриб в лісах – бліда поганка. Подивіться на неї уважненько та гарненько запам'ятайте. Дітки, а чи знаєте ви цей гриб? Схожий на божу корівку, тільки цятки не ті. Звичайно, це мухомор. Чи не правда красень? Але й небезпечний для здоров'я. Та не поспішайте збивати мухомори ногами та топтати їх. В лісі мухомор гриб потрібний, для людини отруйний, а для лісових мешканців згодиться. Їх жадібно поїдають олені, равлики та слимаки, а білки навіть сушать їх на зиму. Малята, яке ж прислів'я про гриби ви сьогодні почули? Буде дощ, буде й гриб. Весна красна квітами, а осінь грибами. А які ж бувають гриби? Їстівні та отруйні. Які гриби називають сосновими дітками? Так, маслюки. А які грибочки полюбляють рости біля пеньків? Звичайно, це опеньки. А які грибочки своїм кольором та назвою нагадують лісового звірка? А вже ж, це лисички. А який їстівний гриб вважається начальником серед грибів?
Так, це білий гриб. А які гриби не варто збирати в кошик? Бліду поганку та мухомори, а також всі невідомі нам гриби. Ось і все на сьогодні, друзі. Нам час повертатися додому. До нових зустрічей, малята!